Рідкісний випадок у Рівному. Близько трьох годин хірурги працювали над видаленням п'ятнадцятисантиметрової пухлини печінки у пацієнтки.
Дана пацієнтка у нас знаходиться під постійним спостереженням з приводу іншої патології, з приводу захворювання грудної залози. Вона проходила планові обстеження, до обстеження і завдяки, скажімо так, саме цим плановим обстеженням і було виявлено пухлину в правій, в лівій долі печінки.
Гемангіома – це доброякісна пухлина печінки. Вона зустрічається рідко, у більшості випадків не має симптомів і не потребує хірургічного втручання. В динаміці пухлина в жінки збільшилася з чотирьох до п'ятнадцяти сантиметрів за рік.
Це доброякісна пухлина, яка зазвичай протікає безсимптомно, не викликає ніяких ані скарг у пацієнта і не має загрози для життя. Але якщо ця пухлина швидко росте, або є великих розмірів і давить на суміжні органи, або від цього страждають судини самої печінки, тоді ці пухлини треба видаляти.
Пухлину видалили лапароскопічно. Це сучасний метод хірургії, коли операцію проводять через декілька маленьких розрізів за допомогою спеціальних інструментів і камери.
Ця операція була цікава тим, що пухлина була розміром п'ятнадцять сантиметрів. Часто саме розміри пухлини є перешкодою від виконання лапароскопічної операції. Ми вирішили все ж піти лапароскопічно, не тому що так цікавіше, тому що це світові тенденції надавати перевагу саме лапароскопічним, лапароскопічному підходу при резекціях печінки. Це світова тенденція в гепатобілярній хірургії.
Пацієнтку виписали на шосту добу після проведення операції. Як зазначають лікарі, вона почувається добре.
Пацієнтка на шосту добу пішла додому і на сьогоднішній день, ну, скажімо так, практично здорова.
Кількість операцій у Рівненському обласному протипухлинному центрі зросла. В рік тут проводять близько двох тисяч хірургічних втручань.
Сьогодні лідером у нас є хірургія номер один. Це оперативне втручання печінка, підшлункова залоза, органи грудної клітки, у нас топові торакальні хірурги. Ну і за ними підтягнулися всі. Це і молочна залоза, і гінекологія.
Тут метод лапароскопії використовують не лише для операцій на печінці, а й для інших органів.
Окрім печінки, ми також виконуємо лапароскопічні втручання на органах шлунково-кишкового тракту, це шлунок, товста, тонка кишка. Також виконуються операції на нирках з приводу, проводимо нефректомію, резекцію нирки, виконуємо частково виконуємо дуже часто операції, це адреналектомія. Також проводимо операції з простатектомії лапароскопічні та видалення сечового міхура.
Лікарі наголошують, регулярні планові обстеження можуть вберегти від неприємних ситуацій. Щодня в Рівненському обласному протипухлинному центрі проводять близько десяти операцій, три з них лапароскопічно. Богдана Піддубна, Аріна Тітова. Новини Рівного.